Ти любитель кави? Тоді дивись. Як же кофеїн працює насправді? Давайте подумаємо. Адже, в принципі, у, у каві немає калорій, то звідки ж з'являється ця миттєва енергія, яка нам дозволяє щось виконувати на максимальній продуктивності? А справа в тому, що, по суті, молекула кофеїну є подібною до молекули аденозину. Аденозин є таким сигналом для нашого мозку про те, що рівень енергії в організмі зменшується. Молекула кофеїна блокує аденозинові рецептори і, по суті, маскує проблему. Наш мозок не розуміє, що енергії мало, і продовжує продуктивно працювати. Але це не вихід. Якщо часто робити таке маскування, ми загонимо себе у дефіцит енергії, і це буде сказуватися в першу чергу на роботі центральної нервової системи. А потім, будь ласка, апатія, депресія, все, що переслідує дійсно заядлих любителів кофеїну. Тому подумайте і зменшіть принаймні кількість споживаної кави до однієї-двох чашок на день.